Вітаю всіх і так. Я спілкувалася з колегами ще. І давайте подивимось. Є в нас величезний шанс на зупинку війни. Величезний. Всі з цим погоджуються, абсолютно всі. Питання. Колода моя улюблена. У лютому, беру лютий, цікаво ж, лютий 2026, у лютому ж місяці є вірогідність зупинки війни в Україні. У лютому місяці є вірогідність зупинки війни в Україні. Ну, покажи. Так, але з обережністю. Так, є вона. Зроби вибір. Смійся частіше. Тепер увага. Увага, до чого це? Сумнівно. На дні колоди сумнівно. Дивіться, але так, але з обережністю. Тепер пояснюю, в чому прикол. Всі ми знаємо камінь преткновення, а тепер дуже уважно. В чому нюанс? Із того, що мені випало оце, із того, якщо ми вирішимо питання по Донбасу, все добре, зупиняємось. Але питання далі, але як це буде надовго і чи буде ця зупинка вже кроком до простого завершення війни, далі вирішення території і всього іншого. Ось в чому момент. Є вірогідність по цій карті, сумнівно, що це передих. Оце є. Якщо зробити неправильно, оцей вибір. Обережно треба. І тут, вибачте, треба думати вже, ну я не знаю як. Це важкий вибір. Це вибір дуже важкий, щоб не постраждало навколишнє середовище. Головне зараз. Ви ж самі це розумієте, любі мої. Тому маємо, що маємо. Ось так. Ізюм. Я вас ще не робила. Сюди ж. Я вас зроблю. Давайте так, Харківщина. Що я можу вам сказати? У мене є клієнти по Ізюму, і, мабуть, орієнтуйтесь на Ізюм щодо ситуації по перемовинам Донбасу всьому, орієнтуємось на розклади по Ізюму. Про Ізюм, Харківщина. Ось якось і в новинах воно так мількало. Давайте на це орієнтувати, щоб якось собі картинку в голові складати, що нас чекає. Саме Ізюм. Буде проще. Ну, взагалі, я думаю, що з Харківщиною питання вирішать, але нерви зроблять. От нахер вони нам потрібні, ці нерви. Неприємно. На жаль, знаєте, тепер давайте глянемо Феніксом, давайте Феніксом.
<laughs> Вибачте, <coughs> ніяк не вилізу з кашля. Ця колода хоча б не блокується. Так, яка вірогідність зупинки війни в Україні у лютому 26-го року? Яка вірогідність зупинки війни у лютому 26-го? Вірогідність? Слухайте, ну зірка. Старший аркан. Велика. А знаєте, в чому прикол? Чому так? Ось повертаємось до першої колоди, тому що вона буде в будь-якому разі. Ворог не зможе її не зробити. Воно буде. Питання наскільки. Але по факту воно буде. Ось в чому питання. Ну, зрозуміло, що треба території нафіг. І тоді буде. А давайте подивимось розшифровку. Ну, не дуже мені. Тепер увага, любі мої. Тут знову показано чесні дії. Нечесність. Тобто, це у лютому поки що може вилізти в нечесні підступні дії. Поки така картинка. По зірці вірогідність дуже велика під 100%. Дуже величезна. Тобто, я вам ще поясню на пальцях. Не може Росія не зробити її через оце все. Тобто, якщо ми виходимо з Донбасу, як вони хочуть, вона буде. Однозначно буде питання в часі скільки. Якщо це буде місяць-два, повне, вибачте, це воно також є, має місце. Ось в чому прикол весь виходить. І тут питання відразу. Що буде після місяця цього двох, наприклад. А буде, ви побачили, знову наступ.